Усім привіт! Сьогодні ми з вами говоримо про адаптацію. Що вам спадає на думку, коли ви чуєте слово «адаптація»? Можливо, ви уявляєте собі криптичне забарвлення, яке допомагає організмам ховатися від хижаків, луску або шипи, або підвищену пігментацію шкіри, яка захищає від шкідливого впливу сонячного світла в дуже сонячних регіонах. І якщо саме це ви собі уявили, вітаю, ви маєте рацію! Усе це дійсно є адаптаціями. Але що часто залишається поза увагою, так це те, що адаптації завжди допомагають організмам виживати і розмножуватися у певному середовищі. Слово «адаптація» може означати як ознаку, яка робить організм краще пристосованим до його середовища, так і процес, завдяки якому популяція з часом все більше складається з особин, які краще пристосовані до свого середовища. Суть у тому, що адаптація відбувається на рівні популяції, коли організми накопичують ці зміни. І все це відбувається завдяки процесу природного добору, про який ви вже, звичайно, чули з попередніх відео. У процесі природного добору організми з корисними спадковими ознаками з часом займають дедалі більшу частку у генофонді популяції, оскільки вони частіше виживають і залишають нащадків. Це означає, що ці організми мають вищу пристосованість, це показник здатності організму до виживання та розмноження у своєму середовищі. Ці ознаки або адаптації допомагають організмам краще виживати і розмножуватися, бо вони краще відповідають конкретним екологічним умовам. Наприклад, зелені гусениці зливаються з зеленим листям і тому мають більше шансів вижити на зеленому листі, в той час як помаранчеві краще виживають на помаранчевому листі. Як ви бачите, природний добір тісно пов'язаний із середовищем, у якому він відбувається. І саме тому природний добір може призводити до адаптації. Навіть саме поняття адаптації є доволі різноманітним. Адаптації може бути анатомічними, тобто змінами у фізичних структурах в тілі організму, фізіологічними, тобто змінами в роботі цих структур, або ж поведінковими, змінами, власне, у поведінці. Ми бачимо це на прикладі медоносних бджіл, пристосованих до життя в Африці, яких іноді насправді називають доволі невдалими назвами на кшталт африканізовані бджоли або бджоли-вбивці.
Це все той самий вид, що і бджоли в Північній Америці, і зовні вони абсолютно однакові. Але їхня поведінка суттєво відрізняється, бо африканські популяції пристосовані до життя в гарячому тропічному кліматі, і вони будують свої гнізда просто неба, що в свою чергу дуже рідкісне явище для популяцій, пристосованих до помірного клімату Північної Америки, де температурні коливання між зимою і літом надто великі, що гнізда просто неба були вдалим рішенням. Тому північноамериканські бджоли надають перевагу життю всередині захищених структур, наприклад, у дуплах дерев або спеціальних вуликах, які їм в оренду надають пасічники. В Африці також більше великих, небезпечних хижаків, які можуть нападати на бджолині гнізда. Тому частота прояву ознак, пов'язаних із гіперагресивністю, значно вища, ніж у популяціях Північної Америки, де менше агресивних хижаків взагалі. Отже, маємо підвищена захисна поведінка проти помірної або з такої слабкої. В якийсь час люди почали думати, що більш пристосовані до небезпечного середовища бджоли з Африки можуть витіснити бджіл з Північної Америки. Але ці думки ігнорували зв'язок між адаптацією та середовищем. Ознаки, які допомагають бджолам виживати в Африці і навіть у схожому кліматі Південної та Центральної Америки, можуть стати недоліком у більшості регіонів Північної Америки, як, наприклад, ознаки, які допомагають бджолам виживати в Африці і навіть у схожому кліматі Південної та Центральної Америки, можуть стати недоліком у більшості регіонів Північної Америки. Добре, усе це дуже цікаво, але, можливо, ви запитаєте, якщо природний добір роздає адаптації, чому він не створює щось краще? Наприклад, от риб постійно їдять птахи та ведмеді. Це відбувається мільйони років. То чому риби досі не мають лазерних очей або здатності телепортуватися подалі від того ведмедя? Натомість, коли риби розвивають захист, це зазвичай щось на кшталт трохи довших і гостріших кісток, які вже були в їхніх плавцях, як, наприклад, у колючки триголкової, де ці шипи допомагають відлякувати хижаків, але тільки якщо вони достатньо довгі, щоб ускладнювати проковтування. Птахи з ширшими горляками все одно зможуть з'їсти навіть повністю дорослу рибу з, з набагато більшими шипами. Лазерні очі, звісно, виглядають ефектніше і ефективніше. Це виглядає так, ніби природний добір просто возиться з тим, що є під рукою, замість того, щоб піти в магазин і нарешті придбати щось ідеально пристосоване для риб, наприклад, ті ж лазерні очі. Чому ні?
Але насправді саме це він і робить. Популяції не адаптуються завдяки нескінченному вибору геніальних рішень. Навпаки, природний добір має досить обмежений набір інструментів. Якщо зростання пристосованості – це те, що потрібно природному добору, то немає потреби в адаптації, яка дозволяє вам знищити всіх ваших ворогів. Потрібно мати лише щось, що хоча б трошки краще вирішує проблему, ніж у інших представників популяції. Якщо риб їдять птахи, то вирішення може бути шип лише на пів сантиметра довше за той, що є у інших риб. Ось чому ми часто бачимо адаптації, які виглядають як імпровізація, тому що це вона і є. Панцир черепахи, хоч і виглядає як щось унікальне, це просто сильно розвинені ребра, що зрослись з хребтом. А ріг у нарвала – це просто зуб, який виріс крізь його мордочку. Природний добір працює лише з тим, що вже є в генах популяції, іноді додаючи нові варіанти через мутації, звісно. І ви можете подумати: о, чудово, мутації допоможуть, саме так мій улюблений супергерой отримав свої здібності. Але, на жаль, на відміну від фільмів, більшість мутацій не дає бажаного ефекту або навіть призводить до проблемного вираження генів, тобто до неправильної експресії генів чи утворення нефункціональних білків, що погано для живих організмів. Отже, адаптації навряд чи будуть суперзброєю, що гарантує виживання в будь-яких умовах. Замість цього вони є корисними властивостями, які покращують пристосованість організму відповідно до тиску з боку довкілля. Але, попри всі обмеження, природний добір зміг досягти приголомшливих результатів. Креветки-пістолети можуть так швидко змикати свої клешні, що вода навколо них буквально схлопується, утворюючи ударну хвилю, яка оглушає риб. Деякі медоносні бджоли можуть скупчуватись і вібрувати своїми грудними м'язами настільки швидко, що утворюють біологічну піч і буквально запікають свого нападника живцем. А є паразитичні оси, які живуть всередині інших паразитичних ос, які живуть в інших паразитичних осах, що живуть у гусеницях. Уявляєте собі? І я ледь не забула сказати про шершнів, у яких жовті плями на черевці здатні поглинати сонячну енергію, підживлюючи їх додатково до тієї їжі, яку вони вживають. Та це ж справжні сонячні панелі! Я би сказала, що природний добір досить непогано справляється зі своєю роботою навіть без лазерних очей. А на сьогодні у мене все. Дякую за увагу!